Безпеку руху на дорогах через вимкнення світла. Відповіді на питання, як це все організовуємо, як будемо забезпечувати безпеку якраз руху, будемо говорити із головним поліцейським Львівщини Андрієм Крутеним. Правильно, я провідміняла ваше прізвище. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір.
Вітаю. Доброго вечора.
Перед тим, як розпочнемо говорити про безпеку руху на дорогах, ми вперше з вами бачимося після того, як у вас народилася ваша дитина. І дозвольте від команди «Головне за день» привітати вас із
Щиро дякую. Від нашої сім'ї.
почесним званням батька. Розкажіть, а ким легше бути – головним поліцейським чи батьком немовляти?
Головним поліцейським.
<laughs> Погоджуюсь, як мама маленької дитини на всі 100%. Отож, через планове відімкнення світла у Львові не працюють світлофори, у місті виникають затори, бракує і регулювальників, бо люди скаржаться, що їх немає на кожному перехресті. Ваш аналіз, як ви оцінюєте безпеку руху у Львові, коли немає світла і не працюють світлофори?
Дякую за ваше запитання. Звичайно, що говорити про оцінку того, як ми маємо яку ми сферу безпеки дорожнього руху під час вимкнення світлофорів, це досить суб'єктивне поняття, але воно ґрунтується на певних базових принципах. Чому? Відповідь. Ще коли в 2022 році було здійснено відповідні масові атаки ворога на критичну інфраструктуру, що стосується якраз електроносіїв, тоді вже виникали питання, що стосується блекаутів. І вже тоді ми, як патрульна поліція, почали готуватися до цього. Так, у 2022 році спільно із органом місцевого самоврядування, військовою адміністрацією було проведені відповідні збори, на яких визначали, які ж є перехрестя критичними і які найпершочергово потребують альтернативного живлення для того, щоб в процесах і в межах блекауту вони працювали безперебійно, що дозволить нормально пропускати і транспортні засоби, нерегулювальників.
Тобто регулювальників, наявність регулювальників. А кого?
Основне питання – це окреме споживання електроенергії окремих світлофорних об'єктів на окремих перехрестях. Це першочергово. Що стосується регулювальників, звичайно, що у нас на сьогоднішній день є підготовлені регулювальники, які у разі вимкнення світлофорних об'єктів працюють на цих перехрестях, але знову ж таки це визначені перехрестя, які на сьогоднішній день для нашого міста є критичним, тому що фізично розташувати, до прикладу, 170 перехрестів не є можливим, тому що якщо ви просто арифметично порахуєте, 170 перехресть, 4 поліцейських на одне перехрестя, тому що вони мають працювати і по 12 годин доба, ніч, і 4 дні, якщо це взяти 4 зміни, це 680 людей. Ніхто не може.
Так, але можна математику підправити, тому що не в кожному районі, не весь Львів постійно без світла. Є певні райони, які, відповідно, графіки відімкнення світла.
На сьогоднішній день у нас є відповідні райони, які має знати поліцейський, який він заступає. Не просто так у нас є зони оперативного реагування, які дозволяють поліцейському бути на йому відомій території і знати проблематику цієї території. Звичайно, його можна направити з однієї території на іншу, але тим не менше це абсолютно є нераціонально і це абсолютно в даному випадку є недоцільно. Альтернатива цьому – це якраз забезпечення безперебійності електроживлення окремих світлофорних об'єктів на окремих так званих важких перехрестях. Що стосується цих перехресть, в той період, якраз в 2022 році, було визначено 10 таких перехресть. Згодом в 2023 році засідали, і навіть в цьому році, 10 червня 2024 року, було проведено відповідну нараду, де вже було констатовано, що 24 перехрестя мають за 170 це важливих перехрестя, тому що не потрібно на кожному перехресті регулювальника, тому що там наявні відповідні дорожні знаки, наявна дорожня розмітка, яке дозволяє учасникам дорожнього руху з урахуванням ось цих знаків і цієї розмітки нормально здійснювати роз'їзд.
Зі 170, правильно? Ну, вулички.
Тому що коли трапляється дорожньо-транспортна пригода, дорожньо-транспортна пригода не трапляється через вімкнення світла. Це як із супутніх проблем може бути. Але основною причиною дорожньо-транспортної пригод є порушення правил дорожнього руху, які на сьогоднішній день затверджені підзаконним нормативним актом, який визначає Кабінет міністрів України.
Чому у Львові на третій рік повномасштабної війни і на другий рік, коли ми Львів поглинає у темряву, ми без світла досі не забезпечені всі світлофори альтернативним джерелом енергії? Ми це питання залишаємо відкритим, тому що це питання не до вас, але обов'язково будемо розуміти, тому що чому не працюють світлофори, насправді це зараз болить кожного львів'янина, який їде на роботу, який повертається з роботи. Більше того, ми маємо вже і аварійні ситуації на дорогах. Зовсім нещодавно біля оперного театру водій маршрутки збив 11-річного хлопчика Іллю. Дитина не вижила. Там не працювали тоді світлофори. Чи був там регулювальник?
Там світлофор не працював і регулювальник не було там, тому що ми знаємо, знову ж таки, воно ляже в матеріалах досудового розслідування, тому що, знову ж таки, для того, щоб надавати правильну картину і не робити суб'єктивні судження, потрібно розуміти матеріали досудового розслідування в цих обставинах, котрі склалися, тому що будь-яке моє слово і будь-яке моє трактування або будь-яка моя гіпотеза в межах цього кейсу, вона може повпливати на думку ті, хто оцінюють нас зі сторони глядача. І це буде не зовсім правильно, не зовсім професійно, не зовсім фахово. Одне, що ми на сьогоднішній день можемо констатувати, що це перехрестя було забезпечено альтернативним джерелом живлення. Чому воно в цей момент не працювало, це питання відкрите. Знову ж таки, хоча я, в принципі, розумію про цю проблематику. І на даний момент там не було поліцейського, який би регулював, тому що в цей момент не надходило ні скарг від учасників вуличних мережі, тому що ми перевіряли, звіряли, чи в нас були скарги, надходили. Якщо би були би скарги на пропускну спроможність і здатність цього перехрестя, і ми встановили той факт, що це дійсно перехрестя відноситься до так званих важких перехресть, звичайно, там би стояв би регулювальник і допомагав би працювати. І в нас би тоді знову ж таки виникали питання, і коли навіть вже було констатовано дорожньо-транспортну пригоду, тому що якраз одні з перших, хто прибули, це були працівники патрульної поліції, які якраз допомагали в цій дорожньо-транспортній пригоді і в цих обставинах склалися надавати домедичну допомогу, відштовхувати транспортний засіб із іншими людьми, за що їм дяка, що всі відразу ринулися допомагати в цій страшній дорожньо-транспортній пригоді. Ми відразу почали розбирати, чому на цьому перехресті не було забезпечено альтернативного живлення. Я вже, в принципі, не буду перебирати ті слова, які на сьогоднішній день було прокоментовані, тому що це абсолютно не зовсім коректно, не зовсім професійно задавати до нас це питання. Хоча ми розуміємо, що якщо б ми були б проінформовані про те, що на даному випадку це важливе перехрестя, воно на ньому відсутнє безперебійне живлення, звичайно, туди приїхав би екіпаж патрульної поліції, регулювальник, який здійснював би регулювання дорожнього руху на цьому перехресті.
В контексті, що ви сказали, в мене є два уточнюючі запитання. Перше запитання. Тобто люди, які зараз дивляться нашу програму і розуміють, що вони кожного ранку їдуть по тому чи іншому перехресті, де є проблеми, можуть звернутися, подати скаргу або ж прохання, аби там встановили чи альтернативне джерело, щоб світлофор працював, чи ж регулювальника. Якщо так, то куди звертатись?
Відповідь вашу можна розбити на дві підвідповіді. Перше. Якщо водій або інший учасник дорожнього руху, до прикладу, бачить ускладнення в дорожньому русі, звичайно, він може звернутися на скорочений номер екстреного виклику працівників поліції 102 і зателефонувати і повідомити про те, що на даній ділянці дорозі є ускладнення русі. Це для нас так званий фідбек, де ми можемо відреагувати в межах сфери безпеки дорожнього руху. І якщо ми визначимо, якщо це буде важливе перехрестя і там не буде альтернативного джерела живлення, ми забезпечимо там регулювальника. Звичайно, потрібно також віддати належне, що інколи виклики здійснюються в абсолютно в свідомому так званому перехресті, де за допомогою дорожніх знаків і розмітки можна здійснити безутруднений проїзд. Друге, що стосується альтернативного живлення, в кожного є можливість надати таку пропозицію щодо встановлення там альтернативного джерела живлення. Але це знову ж таки не компетенція працівників патрульної поліції, і ми не є власником вуличношляхової мережі, тому це запитання буде переадресовано до власника вуличношляхової мережі. Потрібно також зазначити, що ми на постійній основі з ними працюємо, і у нас уже з тої кількості, яка є, ми зараз переглядаються, чи дійсно є 100% джерела живлення, тому що чому не працював на цей момент, тому що знову ж таки були впевнені в джерелі живлення, але як виявилося,
Більше того, в нас зима попереду, складна зима, нас всі готують до того, що зима буде складна і дорога буде ще гірша.
так. І на сьогоднішній день мені вже відомо, і ми разом знову ж таки працюємо в одній команді, що ми розширили коло світлофорних об'єктів, де повинно бути забезпечення безперебійне живлення. Віддати також належне, що на сьогоднішній день власники вулиць шляхової мережі в тому числі і представники військової адміністрації, де компетенції їхні розповсюдяться, вони переживають за цю проблематику і намагаються знайти шляхи вирішення для того, щоб вирішити проблематику, щоб світлофор у разі відімкнення електроенергії працював безперебійно, бо все ж таки сфера безпеки дорожнього руху.
Про безпеку, яка ситуація із камерами спостереження? Чи працюють вони у Львові, коли вимикають світло?
Знову ж таки, якщо камера заживлена до живлення безперебійного, ми можемо таку отримати інформацію. Якщо світло не працює, на практиці на сьогоднішній день 90% усіх розшукових дорожньо-транспортних пригод, які відбулися на території обслуговування, 90% водіїв знайдені і складені відносно них відповідні адміністративні матеріали.
А на практиці як показує? Працюють?
Це говорить про серйозний результат, враховуючи наше навантаження на вуличну шляхову мережу, враховуючи кількість транспортних засобів, враховуючи фактичну кількість населення, яке перебуває, то я вважаю, що це на сьогоднішній день є непоганий крок в частині, в тому числі використання якраз камер зовнішнього спостереження, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість знаходити водіїв, котрі покинули місце дорожньо-транспортної пригоди.
Про злочинність нещодавно в Сокильниках у Львові сталася пригода, чи навіть, дозвольте сказати, цілий блокбастер. Повідомлялося, що кілер сидів у кущах і вистрілив у людину, яку називають кримінальним авторитетом. Тоді оголосили цілий план перехоплення. Чи вдалося, перше питання, затримати нападника, і чи можете ви сказати, що з потерпілим?
Я би залюбки хотів би вам відповісти на це питання, але знову ж таки компетенції відповіді на це питання потрібно переадресувати до Головного управління національної поліції, тому що це виходить за межі наших повноважень і було би непрофесійно, некоректно надавати відповідь, що стосується цієї ситуації.
Те, що входить у ваші повноваження.
Чи ми були залучені? Так, ми були залучені.
А як загалом ситуація на Львівщині зі злочинністю в останній період?
На сьогоднішній день можна констатувати, що кількість кримінальних правопорушень, до прикладу, в сферах злочину проти власності, вона зменшилася. І ситуація, тому що працює не тільки патрульна поліція, а працюють усі правоохоронні органи, увесь блок правоохоронний, і не тільки поліція, а й інші представники в межах своєї компетенції здійснюють певні правоохоронні функції. Це абсолютно стабілізована, контрольована і прогнозована ситуація, тому що на сьогоднішній день, якщо трапляється, до прикладу, знову ж таки, що повернутися до злочинів в сфері проти власності, трапляється у публічному місці, усі сили направляються для того, щоб встановити таку особу. І як наслідок, якщо навіть не сьогодні, то за допомогою професійних дій оперативного карного блоку така особа в перспективі встановлюється і правосуддя здійснюється над такою особою. Тобто не можна говорити про якусь конкретизацію окремих суб'єктів як протидії злочинності. Ми працюємо всі спільно і маємо одну єдину мету. Це якраз зменшення кількості злочинності. Тому що з точки зору злочинності. Злочинність – це є природні явище, однак її рівень – це зовсім інше.
Для мене дуже важливо, щоб кожна розмова, яка є у цій студії, вона мала свій позитивний результат для наших глядачів. І, на жаль, статистика з ДТП, вона зараз починає постійно рости, і вона вражає. І тільки від початку року ДТП постраждало вже понад 200 дітей на Львівщині. За минулий рік це взагалі дуже фантастичні цифри, тому що сталося понад 10 тисяч дорожньо-транспортних пригод, 220 осіб, на жаль, загинули, із них 18 дітей. І питання до вас, які найчастіші є причини цього ДТП? Поясніть нашим глядачам, що не варто робити, що варто робити на дорогах, аби наступного року ми з вами вже не говорили про такі цифри.
На жаль, знову ж таки, хотілося би відповісти на ваше запитання, кінцево поставити крапку і сказати, ось потрібно це, ось це, ось це робити, і кількість дорожньо-транспортних пригод у нас зменшиться. Звичайно, потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Для цього вони і написані, щоб їх дотримуватися сфери безпеки дорожнього руху. Але, на жаль, реальність зовсім інша. Ми багато розповідаємо, ми багато говоримо, ми говоримо про місця концентрації або скупчення місць дорожньо-транспортних пригод, так звані місця підвищеної аварійності, але тим не менше ми все одно маємо дорожньо-транспортні пригоди. Ми маємо ідеальну погоду, ми маємо ідеальну видимість, ми маємо ідеальні дорожні умови, але все рівно трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Але тим не менше, якщо ми говоримо, тому що коли ми говоримо про причини дорожньо-транспортних пригод, ми говоримо вже про наслідки. Але найперше зараз я хочу про те, що сказати. Ми дуже багато робимо превентивної функції. Ми багато спілкуємося, в тому числі і з дітьми. Ми багато відвідуємо шкіл. Для цього у нас є шкільні офіцери поліції, які присутні у відділі зв'язків з громадськістю, які на постійній основі працюють. Ми запрошуємо мотопатруль, ми запрошуємо велопатруль, ми запрошуємо інших поліцейських, які відвідують від садочків до шкіл, до університетів і навіть зустрічаються, до прикладу, з батьківськими комітетами.
Роз'ясніть.
Ми виходимо на вулиці, ми спілкуємося. Ми спілкуємося про важливість. Ми спілкуємося про те, що і доносимо навіть на одна із останніх нарад, ми говорили про те, що правила дорожнього руху потрібно вивчати ще зі шкільного віку. А батьки мають самі повідомляти дошкільнятам, як це робити, і під наглядом.
100%. А батьки беруть дитину і перебігають дорогу не по зебрі. Потім що ви хочете від дитини?
Ось і в тому і вся проблематика. Звичайно, що і я назву ці причини дорожньо-транспортної пригод, на що потрібно звернути увагу. Тому що якщо говорити про дорожньо-транспортні пригоди, які відбуваються з травмованими, то це так звані три антирейтингу. Це перевищення встановленої швидкості, порушення правил маневрування і недодержання дистанції, в результаті чого відбуваються дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. Звичайно, що тут є наїзд на пішоходи, звичайно, що тут є керування транспортним засобом в стані сп'яніння, що включає в себе як алкогольне, так і стан наркотичного сп'яніння. Але це все охоплюється правило дорожнього руху. Потрібно досить серйозно відноситися до цих аспектів і ніколи не легковажити в цій ситуації, тому що, до прикладу, більша кількість дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів відбулася, коли пішохід переходив проїжджу частину не встановлену для цього місцях. Прості елементарні правила, Дозволяють вберегти своє життя. Якщо говорити про смертність, то на сьогоднішній день у нас у порівнянні з минулим роком, хоча це не зовсім коректно насправді називати цифри, тому що це абсолютно є динаміка. Але ми намагаємося впливати на цю динаміку. І ми навіть зараз, коли з вами спілкуємося, ми робимо все для того, щоб впливати на цю динаміку, доносити до учасників дорожнього руху, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, адже це є основою причин, не супутні фактори, а дотримання правил дорожнього руху. У нас є зниження кількості смертей на дорозі, але у нас є кількість травмованих збільшена.
Знаєте, для мене, як для водія, я на завершення буквально від вас попрошу 30 секунд, але мій найбільший страх за кермом, коли я їду, це мотоциклісти. Тому що вони відверто, не всі, але багато порушують правила дорожнього руху, просто шалені на дорогах. Чи є на них якісь управи?
Ви дуже влучно сказали, що не всі. Не потрібно говорити про всіх, тому що насправді є і водії мотоциклів, які самі нарікають на інших учасників дорожнього руху, які таким чином їх дискредитують, тому що вони намагаються, вони для того і беруть цей транспортний засіб двоколісний, щоб насолоджуватися ним, як би це не звучало.
Але зараз генератори працюють, і їде мотоцикліст, і ти просто навіть можеш його не чути, не побачити.
Є пункт 2.3б правил дорожнього руху, що вказує на водія про те, що він зобов'язаний слідкувати за динамічною зміною дорожньої обстановки. Але є і пункт правил дорожнього руху, що кожен має розраховувати, що інший учасник дорожнього руху буде дотримуватися правил дорожнього руху.
Є і правила.
Тільки безумовна вічливість, тільки взаємоповага на вуличній мережі може тільки призвести до того, що не буде траплятися дорожньо-транспортних пригод. І що стосується мототранспорту, звичайно, у нас є мотопатруль, тому що інколи водії двоколісного можуть казати про те, що та хто нас наздожене, у нас для цього є прекрасний мотопатруль, який прекрасно працює, в тому числі виявляє двоколісний мототранспорт, який знаходиться на митній території України у порушенні правил такої реєстрації. Тобто він незаконно знаходиться. Ми виявляємо і вилучаємо так званого з такого обліку потенційних водіїв, котрі керують таким незареєстрованим транспортним засобом. А все, що не зареєстровано, це є як перспектива, можливість гіпотетичне порушення і як наслідок дорожньо-транспортна пригода.
Висновок з цієї розмови: будьмо розумними і мудрими за кермом і під час того, як ми як і переходимо дорогу, так і взагалі поводимо себе на безпеці руху. Дякую вам. Про безпеку на Львівщині ми говорили з начальником управління патрульної поліції Львівщини Андрієм Крутеним, а ми повернемося за мить.
Дякую вам.